Вітаю, друзі! На сьогодні питання автономного освітлення оселі дуже актуальне, так? Тому хочу сьогодні зробити невеличкий огляд на ліхтарик. Це новинка від компанії Fenix, називається ліхтарик E-Star. Відповідно, ліхтарик, в чому його фішка, він має два способи живлення: це від акумулятору або ж від вбудованої динамо-машини. Хочу сказати одразу, що це не дешева річ, але я вже маю від компанії Fenix налобний ліхтар і користуюсь ним більше ніж 8 років. Ліхтарик побував у дуже-дуже різних умовах і не підводить. Тому ці ліхтарі Fenix – це речі, які будуть вам слугувати роками. Давайте перейдемо до огляду ліхтаря. Форм-фактор. Ну, перше, це ручний ліхтар, тримається таким чином. Що хочу сказати щодо його ергономіки, не дуже вдала ергономіка, як на мене, тому що має нескруглені грані ліхтар, от, але це не критично. Щодо кольору. У більшості ліхтар виконаний у світлому кольорі, світлий пластик. З часом, звичайно, він забрудниться і буде втрачати свій привабливий вид. Але на експлуатаційній якості це ніяким чином не буде впливати. Щодо органів управління та живлення цього ліхтаря. Ну, по-перше, ми бачимо перемикач, якщо його перемкнути, це вмикає освітлення ліхтаря. Далі тут є кнопка, яка переключає при натисканні режими яскравості. Їх тут три цих режими, трошки пізніше розкажу про них. А також при зарядці кнопка відображає, наскільки заряджений даний ліхтар. Далі під гумовою затикачкою ми маємо гніздо для зарядки типом USB Type-C. З іншого боку ліхтаря ми маємо перемикач, який розблокує важіль динамо-машини. Щоб заблокувати важіль у корпусі, треба натиснути, зажати важіль і натиснути знову на перемикач. А також є петелька, до якої можна прикріпити темляк, щоб ліхтар, якщо у вас випаде з руки, щоб він не впав на підлогу. І, звичайно, є слот під акумулятор. Зараз я його отаким чином відкрию. Тут у нас є Такий фіксатор, який обертається, і в ньому є прорізь якби під шліцеву викрутку. За допомогою ногтя та пальцю можна провернути і відкрити дану кришку. Перш за все ми бачимо, що захищений роз'єм для акумулятору резиновою прокладкою від вологи. Акумулятор використовується стандарту 2А і може бути замінений на звичайну батарейку. І сам акумулятор використовується, це нікель-металогідридний, ємністю 1300 мАч. Відповідно, це акумулятор з дуже низьким саморозрядом, і нікель-металогідридні акумулятори мають перевагу у порівнянні з літіонними у тому, що вони не так бояться морозів і працюють непогано при низьких температурах. Відповідно, стандарт 2А це найпопулярніший стандарт у всьому світі, і у випадку якоїсь критичної ситуації знайти елемент живлення для цього ліхтарика не буде проблемою. А так як це аварійний ліхтар, то я вважаю, що виробник зробив непоганий вибір щодо стандарту живлення. Тож давайте переходити <clears throat> до режимів освітлення цього ліхтаря. Ліхтар має 4 режими освітлення, вмикається, як я вже казав, перемикачем і переключає кнопкою у режим. Ліхтар завжди включається в самому низькому режимі, який має яскравість в 1 люмен. Світить ліхтар у цьому режимі до 120 годин і має дальність освітлення, зараз вам скажу, я записував, не запам'ятав. Дальність освітлення у нас складає у цьому режимі низькому до 4 метрів. Далі в нас є середній режим, він вже має 3 люмени. По автономності в 3 люмени режим має до 60 годин роботи, це також непогано. Дальність до 7 метрів. І високий режим має яскравість 20 люменів із 10 годинами роботи і 18 метрів дальності. Якщо затиснути кнопку, ввімкнеться турборежим. Виробник не вказує тривалість роботи у цьому режимі, тому що цей режим призначений не для постійного освітлення, а для короткочасної підсвітки там якогось об'єкта. Дальність турборежим має до 18 метрів. Переходимо до самого цікавого. Якщо у вас розрядився ліхтар і немає змоги вставити сюди батарейку, ви можете запитати від Динамо машини Перемикаємо перемикач, відкривається важіль динамо-машини. Ліхтарик має вбудований суперконденсатор, який ми можемо зарядити за допомогою інтенсивного натискання цього важелю. При натисканні важелю кнопка нам підказує рівень зарядки суперконденсатору. Відповідно, коли ми починаємо натискати важіль, кнопка буде горіти червоним, потім буде горіти помаранчевим, і коли загориться кнопка зеленим, це означає, що ми можемо тимчасово не натискати важіль. Режими, в яких працює даний ліхтар від динамо-машини, це ті ж самі режими, що і від акумулятора. Єдине, що хочу сказати, що від турбо та максимального режиму ліхтарик гасне майже одразу, відповідно, користуватись необхідно самим низьким та середнім режимом. При самому низькому режимі ліхтарик світить до 2 хвилин, я це заміряв, а при середньому режимі десь біля 1 хвилини, там трошки менше. Що хочу сказати щодо яскравості ліхтаря. Яскравість у порівнянні із сучасними дорогими ліхтарами у цього ліхтарика невелика, але це перш за все аварійний ліхтар, якби останнього шансу. Так? Відповідно, виробник тут зробив акцент не на яскравості, а на автономності і тривалості освітлення. А яскравості даного ліхтаря повній темряві навіть у самому низькому режимі в 1 люмен буде хватати повністю, тому що підсвітити ви собі зможете, щось десь взяти, кудись пройти, там набрати дров у сараї, відповідно, цієї яскравості буде хватати, коли буде повний блекаут. Ліхтар захищений по стандарту IP24, це означає, що ліхтар захищений від крапель води, тобто невеликий дощ ліхтар витримає, але під ливнем я б не рекомендував використовувати даний ліхтар. Цей ліхтар виконаний дуже якісно, і виробник на нього дає офіційну гарантію 5 років. Отже, якщо підбивати підсумки, цей ліхтар можна купити як один ліхтар там на сім'ю, один ліхтар на квартиру або на приватний будинок. Як аварійний ліхтар, який у критичній ситуації вас може виручити. Але все-таки, перш за все, я би рекомендував купляти на сім'ю кожному члену сім'ї спочатку налобний ліхтар індивідуально, налобний ліхтарик, тому що коли у вас є налобний ліхтар, у вас завжди вільні руки, і це дуже зручно, коли ви щось робите. У другу чергу я би рекомендував купити кемпінговий ліхтар або ліхтар-лампу, ось, наприклад, яка в мене. Коли ліхтар дає таке, як лампа, освітлення по площі, це зручно, наприклад, коли ви готуєте їсти, або як нічник.
Цей ліхтарик ми купили у подарунок дідусю моєї дружини. На день народження подарунок такий зробили. Тому що дідусь живе у вмираючому селі, на жаль. І якщо тривалий час не буде тут електропостачання, то дідусь не зможе не підзарядити ліхтар, а також купити батарейки, тому що тут магазинів немає, на жаль. А дана моделька ліхтаря дідусю стане у нагоді, тому що дідусю, можливо, ввечері в повній темряві прийдеться йти там у дровник, дрова набирати або там покормити собак, повозитись десь щось там по господарству і таке інше. Друзі, я маю надію, що цей невеличкий огляд буде вам у нагоді, тому що я не знайшов оглядів українською або російською мовами на цей ліхтар, так як це новинка від компанії Fenix. Тому і вирішив зробити це відео. Бажаю всім вам, по-перше, перемоги, бажаю безпеки, бажаю тепла, бажаю здоров'я, нехай усім щастить.